Вітаю всіх тих, хто в пошуку адреналіну. Друзі, я радий вас бачити на своєму каналі. Вітаю всіх підписників свого каналу з Новим роком і з наступаючими святами Різдва. Офіційно оголошую для мене, тому що камаради вже давно повідкривали, ще вчора. Сезон 2017 року відкритий. Я проходив півдня, <laughs> нічого не знайшов сьогодні. Але вже так хотів йти додому, вже думав, нічого знімати не буду. Але знайшов 2 копійки 77-го року, це краще, ніж нічого, я вже майже йшов додому. Ну, тепер ще може затримаюсь. Як завжди в лісі. Збереження прикольне. Я ще годинку походжу, тому що тут я бачу, що ніхто не ходив жодної ямки. Може, я ще щось знайду. Добре, друзі, ще раз вітаю з Новим роком. Підпишіться на мій канал і будемо Різдво святкувати разом. Хай щастить. Не густо з знахідками, друзі, але був гарний сигнал, я викопав. От випало мені таке колечко. Під нещасною зіркою я народився, блін. Скільки я вже тих колечок викопав? Ну хоч би одне. Якесь срібне. А, срібне знаходив. Срібне? Ні, срібне не знаходив. Колечко я срібного не знаходив. І золотого не знаходив. Блін. От скільки роботи, краще б вже срібло зробили. Ну, алюмінька. Як виріб красивий, як знахідка прикольна. Цінність 0. Добре, друзі, до зв'язку. От прийшло свято і на моє. Прийшло свято на мою вулицю. От, я тільки що жалівся, що ніякого кольця не можу знайти. Знайшов обручалочку, є всередині дві проби. Це або срібло, або біле золото. Класно. Нарешті, слава Богу. От таке колечко. Все, сьогодні день врятований. Таке, бачите, ну, товстеньке. Ну, не з тих тоненьких. Класно. Добре, друзі, до зв'язку. Так, камаради, знайшов якусь стареньку австрійську монетку, швидше всього, що це три крейцери, але вони повністю зогнили. Якась прикраса, думав, що сьогодні ще якесь срібло, але ні. Срібло і пломбочка. Та такі речі, які не становлять якоїсь цінності, буду по кілька штук знімати, якщо вони ще будуть. Щоб не займати вашого часу. Добре, друзі, до зв'язку. Випав такий гудзик, якби інший гудзик я би не знімав, ну хіба якийсь гербовий. Але це гудзик з надписом. Блін, не фокусує. Фокусує. Школа! Школа, прикольний гудзик. З вушком, все. Добре, друзі, до зв'язку.
Випала металева пряжечка. Я маю великі сумніви щодо того, що вона якась. Може вона і солдатська, може ще якась. Не знаю, от такого розміру вона. Добре, друзі, не переключайтесь, зараз ще щось знайду. Обов'язково щось знайду, сьогодні новорічний день. Ну нарешті, бо я вже почав скучати за копійками. Дві копійочки 71-го року. Влада Рад. Це, звичайно, не срібна монета. Не крейцарик, але це краще, ніж нічого. Це краще, ніж пробки. Добре, друзі. Фу, монет сьогодні мало, тому радію кожній монетці. От 55-го року 3 копійочки вилетіли. Прям вилетіли, бо я викопав, вони фью, стрілили. Фу, я навіть радянським монетам взагалі радію, а тут ще й до реформи. Добре, друзі, ще не переключайте, ще годинку ходжу. Замість 2 годинок походив десь 4. Добре, друзі, до зв'язку. І така мідна пряжечка мені попала. Ну це вже щось, напевно, з якоїсь підсумочка, від чого. Від портупейки. Добре, друзі. Йду шукати, покажу, що. Викопав я з цієї ямки. Бачите, який я робив експеримент, спочатку покажу. Думав, мусорний мішок візьму катушку, бо мокрий сніг налипає на катушку, вона важка стає, її треба обчищати. Але пішов по кущах і все порвав зразу же. По полях, по городах, можливо, це пройде, ще треба буде. Випав мені кругляшок, камради, це один крейцер. Ще з цього боку голову Франца Йосифа можна буде врятувати. А тут вже нічого йому нічого не поможе. Ну, какальчик. Добре, друзі, не переключайтесь, залишайтесь на каналі, ще знайдемо що зараз. Знайшов піонера. Чи то комсомолець, вже не пам'ятаю. Здається, комсомолець. Всегда готов. Ні, це піонер. Будь готов, всегда готов. Ну, я був піонером, вже в комсомол мене не прийняли, бо вже... Що там вже пив? Ні, пив ще не пив. Вже курив. <laughs> Курив, хуліганив. Добре, друзі. Сонце. Сонце вже скоро буде сідати. Дивіться, як каже, де така земля? Питався мене один чудак. Красива. Я кажу, у нас земля така красива на Галичині. От. Село моє. Ну, рідне моє село. Не дуже рідне, бо я тут не родився, але тут живу.
Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, я вже вдома. Ну що ж, будемо дивитись два мої колечка. Монетки були не цікаві. 55-й рік. 3 копійочки, а там 2 копійки. От, підняв таке колечко. Я вже думав, що цього разу мені пофартило. Ну не може таке велике колечко бути не срібним, правда? А може. До речі, тут є ціна, це не просто таке колечко. Ціна 55 копійок, це ще радянське колечко. Бачите? Точно видно. Ціна 55 копійок. Ну, ще якесь клеймо, ну то пофіг. До колекції. Колись зроблю якийсь панно з таких колечок. Але це неважливо. Знайшов я, камаради, колечко. Нарешті колечко срібне. Може не срібне? А може воно з білого золота? Є там дві проби. А от як відрізнити? Бачите, є там... Блін, дві проби. Лупи я не маю. Святий Миколай не приніс. Діда Мороза принципово не просив. Ну що? Персонаж вигаданий, його не просив, він не принес. Миколай теж не приніс. От, а лупи мені треба. Треба купити собі. Може, як може в домашніх умовах можна відрізнити? Ну, таке непогане колечко. Важкеньке. З чим би то порівняти? А нема з чим тут порівняти. Нема з чим порівняти, друзі. Ну, та й неважливо. Ну, теж на грами, на кілограми я би міг сказати, на грами я не можу приділитись. Коротше, воно виглядає якесь трохи не срібне. Воно якесь жовтувате. Жовтуватий відтінок має. Я порівнював з усіма срібними виробами в хаті. І щось воно відрізняється. Ну, поки що зупиняємося на тому, що воно срібне обручалочко. Скажіть, друзі, чи можна взагалі одягати колечко на палець? Десь я чув таке, що не можна знайдені колечка одягати, чи це все забобони. Добре, друзі. На цьому буду закінчувати. Рік почався нормально. Два колечка, значить відкрив сезон з ювеліркою, значить цілий рік буду купати ювелірку. Ну, монет було мало, але почати з срібла це непогано. Добре, друзі, підписуйтесь на мій канал.
Обов'язково підпишіться на мій канал, хто ще не підписався, і перейдіть по посиланню і підпишіться в групі ВКонтакт. Ну, долучіться до групи. Викладайте свої фото, викладайте свої відео. Добре, друзі, хай вам щастить. З Новим роком!